Почнемо ми з Енакіна. Ця фігурка у нас є доволі дефолтна, тобто вона вже, здається, виходила один раз або не виходила. Здається, прототип її був у дві тисячі двадцятому році. Так ось, в нього є костюм абсолютно ось такий гарний, з війни кланів, клонів, <laughs> господи помилуй, вночі записується відео. Дуже прикольний, дуже він мені подобається. Світловий меч, абсолютно запринтований з усіх сторін. Має ще друге ось таке зле обличчя, просто дуже класна мініфігурка, волосся гарне, і мені загалом воно, вона подобається. Так, ну що, давайте тепер перейдемо до самого перехоплювача. Він в нас ось такого великого розміру. Насправді він має бути трішечки менший, якщо так прорахуватися в деталях, але вже який маємо. У нього, на жаль, є наклеєчки з обох боків, ну, ці міні-крила мають наклеєчки, і це так трішечки погано, але вже що маємо, то маємо. Дякую, Лего, що і так є він такий гарненький. Тепер йдемо, друзі, до нових деталей. Це ось така кабіна, яка у нас ось так відкривається. Але насправді вона має відкриватися трішки по-іншому. Ось тут зверху має бути, ну, відкривачка ось, а не так. Але вже як маємо, вже як Лего зробили. До речі, це у нас запринтована, слава Богу, деталь, і це теж запринтована деталь. Але, на жаль, ось ці штучки бокові, вони в нас наклеєні. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.